Дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. В підказках карта виходу. І хочу подивитись на сьогодні на колоді Грааль забутих історій поради. І чомусь хочеться сказати від роду. Значить, поради від роду будуть. <clears throat> Поради від роду на сьогодні. Потоком. Комусь підійде одна, кожен своє відчує. Подумайте про себе, хто ви в мене на сьогодні. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка зцілилася. <clears throat> Людина, яка зцілилася, людина, яка на високих вібраціях, людина, за якою спостерігають, ви знаєте істинно, що вас ведуть. Ви знаєте, що ви знаходитеся під покровительством, ви поважаєте сім'ю, ви поважаєте сімейні цінності, ви почитаєте род. І от саме зелений чоловічок мені пішло про зцілення, знаєте, хтось зцілюється, дівчатки, а хтось, знаєте, навчається зцілювати інших, або якось думає, можливо, про це. Отак, вам йдуть підказки сто відсотків. Гляньте, скільки зелені. І ви тут не одна. Це якісь е, родові моменти, хочеться сказати. Ну, хтось вчиться на лікаря, але це буде маленький відсоток. Зрозуміли мене. Тут саме про те, що ви приобретаєте сімейну якусь мудрість, якусь стезю. Добре, що треба знати вам на сьогодні? От перший прям таки вийшло, квартет оцей вийшов, прям, чесно, класний. Тобто ви в благості. Добре, що треба знати на сьогодні? Е, так, що ви розминулися, дівчатки, з якоюсь грою, там, де вами гралися, хочеться сказати. Ви цю роботу заморозили, віддалилися. Можливо, коли, знаєте, коли вас використовували люди. Можливо, коли е, ви когось використовували. От навіть іде мені навіть так, і знаєте про що? От ви якось зрозуміли, що, е, ну, грубо говоря, навіщо я витрачаю свій, свій час не на тих людей. Отак, що навіть користуватися ніким я не хочу. Якось зупинилися на цьому. Тому що зрозуміли свою цінність, тому що зрозуміли, куди ви хочете йти, тому що побороли якісь свої негативні моменти, пропрацювали, хтось поборов свого диявола. Отак. Що ще треба знати на сьогодні? Про що саме карта гри, хочу запитати? Про що карта гри? Е, зараз. Знаєте, я вам скажу ще, дівчатки. Знаєте, от якось ви, знову ж таки, припинили гратися з людьми. Зрозуміли, знаєте, що знову таки про те, що от цю карту, як завжди, бачу, як піща ума. От, знаєте, зняли з себе маски, перестали хотіти бути зручною, перестали хотіти бути з людьми, якими ви прекрасно розумієте, що вони зовсім не ваші, перестали на всі якісь глупості дитячі. І те, що вас не приведе до якогось упорства, те, що вас не приведе до майбутнього, просто перестали е, Скидати туди свою енергію. І от, знаєте, знову таки, по цих картах, отак от, якщо читати, просто ви до, прийшли до якоїсь мудрості, зрозуміли, чого ви хочете, зрозуміли, що ви, щоб виконувати свої бажання, треба, знаєте, саме таки вирости, хочеться сказати. Карта упорства, і от сюди якраз я бачу отак, про те, що ви переходите, знаєте, на якийсь зовсім інший е, вихор реальності, хочеться сказати мені. Ви зовсім по-іншому стаєте думати, дивитись на світ, дивитись на речі, дивитись на людей. От мені відкривається е, шоста чакра, сьома навіть, можливо, в когось і сьома, шоста чакра відкривається. Зрозуміло. Тобто, якось бачите, як влаштований світ. Що треба знати вам? А, так, давайте будемо питати, про що це. Тут розказують про минуле, дівчатки, про те, що ви вже потрапляли в капкани, коли е, жінка крала якісь ваші ресурси. Але ця робота завершена, тут хтось молився, хтось робив чистки. Людина, якій ви довіряли, людина, яка не показувала свого істинного обличчя, і більше того скажу, навіть якщо дивиться дівчина, це буде дівчина. Навіть якщо дивиться хлопець, це буде дівчина. Тобто жінка якась саме <clears throat> привела вас до тотального падіння, навіть можу сказати. Е, можливо, через магію, можливо, просто якимись моментами. Тут іде підказка про те, що хтось <clears throat> уводив у вас із сім'ї чоловіка вашого, але <clears throat> знову таки, що ця програма розрушена, і ви знову таки про те, що ви, це вам якось привело вас до якогось росту, розвитку і е, самопізнання. Чистка була, молитва була, е, взивали ви до вищих сил, взивали ви до свого роду. Можливо, хтось так прокинувся, неможливо, а так воно і є. І про те, що, <clears throat> знову таки, а зараз від цього ви зцілюєтеся. Далі. Що ще треба знати? Тут розказують про те, що було. Що ще треба знати нам? Не хоче по одній таки. Так. Знають, кажуть про те, що, дівчатки, всі ситуації, які сталися, вони були по, по справедливості, заради того, щоб ви пізнали свою цінність, заради того, щоб ви, знаєте, пірнули в свою глибину і зрозуміли, наскільки глибокий ваш ресурс, зрозуміли, наскільки ви цілісна можете бути, наскільки ви можете бути самодостатня, наскільки ви можете бути прекрасна. Да. Знову кажуть про те, що зараз ви розумієте, що вас оберігають вищі сили, що вас ведуть, що вас, що ви помітні вищим силам, розумієте? Що бачать вашу мудрість, що бачать того, що ви вчитеся, не знаю, якось, знову таки, хтось навчається зцілювати, хтось навчає, хтось просто вчиться, от іде в якусь таку, знаєте, от іде в отшельничество саме заради самокопання, от не, не самоєдства, а самокопання саме, розумієте? Заради якогось блага вищого. Кажуть про те, що, що б ви не робили зараз, У вас це буде виходити знову про те, що вас, вам покровительствують, дівчатки. І хочу спитати, про що еліксир. Ви, от ви знаєте, така людина, яка знайде, якщо задасться ціллю, вона знайде всі відповіді на свої питання. Отак. Тут так, сундук, який вже відкритий, тобто ви для себе вже відкрили, хто ви. Можливо, ви і є та справедливість. Можливо, ви признали, що десь, можливо, я якоїсь такої роботи колись і заслуговувала. Можливо, я не завжди була справедлива до людей також. І кажуть про те, що це вам дає, знаєте, оце прийняття дає вам... Е, от на руки вам дає ще якийсь результат, мудрость і еліксир очищення. Тобто, от приходите ви до якоїсь, не знаю, до чогось, чого для вас раніше було просто несвідомим. Далі біла карта. Про що біла карта? Да, за те, що ви прекрасно розумієте, що щоб не відбувалося, це вас тільки взращує, а це відбувається тільки під тиском, а не, не тоді, коли я вся в благості і навіть мені не треба ворушитися, бо і так все прекрасно, бо тоді я нічого не хочу. Ще, дівчатки, да. Вам відкриваються таємні знання. Таємні знання, тут бачу саме про рід, так. І тут виходить чоловік, який буде вам передавати забуті історії. Можливо, хтось, знаєте, як, дівчатки, хтось буде е, вивчати рід свій через хроніки, от як це називається, ну, через старі кадри, спілкуватися з людьми, які ще живі, впізнавати, з батьками, з дідами, прадідами. Тих, хто не знає, навіть поїдете ви десь до місць, там, де були ваші предки, будете в стареньких жильців запитувати, що вони пам'ятають про ваш рід, що будете копатися в те, що вам було таємне. Чоловік молодий, якийсь вам передає знання. Хто це? Хтось із невідомого. Знаєте, от передає вам те, що вам невідомо, якого, якого ви не застали в живих. Людина, яка була із здібностями, і ці здібності були закриті. Отак, да. Через, знаєте про що? Об, здібності були закриті. Чому вони були закриті? Да, от кажуть про те, що це, можливо, багато поколінь не користувалося. Розумієте, це минуле, кажуть. Оце ось він, він буде вам передавати знання, якийсь родовий покровитель, я так розумію, так? В чому маг? А знаєте, я вам скажу, дівчатки, як? От знаєте, колись оцей молодий ваш чоловік, ви мене зрозуміли, тут покровитель, який буде передавати, хтось колись просто, е, от хочеться сказати слово закосячив, але так, мабуть, не можна казати. От якось, знаєте, просто перегнув десь палку, можливо, працював тільки на себе або тільки собі на благо, не скористався по справедливості силами, і тому було перекрито. Розумієте? Не користувався ним в благості, тобто і собі, і людям. Розумієте? Отак. Можливо, робилося щось Що було неправомірним. Отак мені, дівчатки, йде. Розумієте? І через це робота, тобто сила була закрита. Отак, досвід був забутий. Да, знаєте, кажуть про те, що занадто себе вважав всемогутнім. Отак от. Ну, не будемо дуже копатись, бо якось не дуже гарно так виходить. Кажуть про те, що ілюзія, тобто був під ілюзіями, що я всемогутній, отак, не тримав цього балансу, розумієте, отак, от десь не справився. Дуже чогось хотів, дуже багато хотів, хотів дуже урожаю, дівчатки, хотів, дуже багато хотів урожаю. Ну, як би то не було, це все наші родичі, які вони не є, ми їх любимо, так? І робота була закрита. А що зараз, хочу запитати? Да? А зараз, знаєте, кажуть про те, що ви розворушили такий час прийшов розворушити сімейне гніздо, не осине саме, а сімейне, і підняти ті самі цінності родові. Розумієте? Ті самі знання. Да, Фенікс. От начебто ви прийшли, щоб відродити оцю силу, відродити оцю мудрість, відродити оці знання. Да. І по сонцю, знаєте, привести їх у проявленість вашу. Да. Кажуть про те, що начебто воно було закрите, але зараз, знаєте, кажуть про те, що от на вас сподівається рід, що ви з цим справитеся. І знову карта роду. Вас захищають. І ці знання були під захистом, але надія не згасла роду про те, що ви можете це реалізувати. Розумієте? Що ви зможете достойно прийняти цю інформацію і достойно, знаєте, як зберегти. Про що ще акула? Тут ви будете довгожителями, дівчатки. Про що акула? От знаєте, от будете, знаєте, більш ментально сильним, будете більш грамотним, знаєте, як зможете вірно розпорядитися, так, цими знаннями зможете вільно розпорядитися, як би не во зло і не в страхах, не через страхи, не піти за своїми спокусами, а от, знаєте, якось холодно, розсудливо і в спокої. Отак вони кажуть, зможете осідлати ці знання, начебто. Отак, дівчатки, мені йде. І прийняти їх із мудрістю знову таки. Знання будуть не тільки світлі йти, а й темні також. Ну, від роду, так? Не тільки які є, але всі наші. Ще що треба знати? Ну, знаєте, кажуть про те, що закриваються якісь роботи, або вами були закриті якісь роботи з хитрими людьми, можливо, тому вас і помітили, про те, що ви змогли це якось подолати по мудрості, очиститися і закрити ці роботи, можливо, десь знову ж таки не спокусилися. Можливо, знаєте, як відпрацювали свою якийсь, якийсь свій урок з цією людиною, там дєва виходила, пам'ятаєте? Але, знаєте, якось не обозлилися на неї. От відпрацювали, почистилися і закрили. І от не стали крижаною леді, не стали мстити, не стали бажати проклинати, не стали от чогось, ну, розумієте мене, про що я кажу, от не стали, залишилися все одно чистою по воді. Карта мухи, про що хочу запитати? Про що карта мухи?
От знову таки, знаєте, знову не пішли в негатив, а от, знаєте, пішли е, от з тим, що маю, робити те, що можу. Отак, як кажуть, делай, що, е, делай, що надо, і будь як буде. Тобто з цим, що ви мали, ви не стали угнітати себе, негативити, входити в якісь залежності, е, помсту, дівчатки. І кажуть, що творець, ви почали просто розфарбувати. Про що чоловік? Тут чоловік виходить вам, можливо, через чоловіка, або чоловік, через чоловіка була ситуація, або, знову ж таки, що чоловік, чоловіча лінія вам покровительствує. Да. Кажуть про те, що ти, знаєте, от якось відродилася по квітці, все одно залишилася чистою і навчилась все одно, знаєте, зберегла оцю радість життю і зберегла оцю мудрість, не піддалася оцим ось печалям, що на вас так, з вами так жорстоко вчинили. І ще, ну от бачу вже, знаєте, про що, що вони кажуть, що ти достойна. Ти достойна, знаєте, вийти на новий рівень. Отак, на новий рівень передбачення. В когось, знову ж таки, відкриваються верхні чакри, дівчатки. Да. Отримуватимете ці сповіщення. Тут я не бачу людей, які, знаєте, начебто не займаються. Тут більше, або ви, ну, ви мінімум думаєте про те, щоб чимось таким зайнятися. Тут у неї таро в руках, або оракул, чимось про це ви думаєте. Про що конфлікт? От ви якось, знаєте, з конфлікту вийшли, із печалі вийшли по миру. Отак, з цими всіма потерями, які відбулися у вашому житті, у вас тут складне було. Все одно, знаєте, от залишилися в чистоті, в зелені, от в рості, в здоров'ї. От отак от мені йде. І от, знову таки, не через конфлікт, а от навпаки пішли по миру. І тому от, начебто, рід, от, знаєте, дає вам дозвіл отримувати оці ще більше знань. Да. Каже про те, що ти достойна цього, цього путешествия, цієї влади, достойна малювати своє життя. Тут знову таке жіночий, чоловічий рід, вони кричать уже вам про те, що ви будете приймати, дівчатки, мальчики, якісь знання. Будете приймати якісь знання. В підказках іде не заплутайся. Далі карта безмятежності, знаєте, от зараз запитаю про що. От кажуть, не заплутайся, от якщо у тебе, знову ж таки, якщо все благосно, ми якось особо не шевелимося, так? Нас розкачують через магію, розкачують через якісь ситуації життєві. Розумієте, про що павук? А вони кажуть, побачиш, дівчатки, бачите, не розказують. Кажуть, будуть, будуть якісь плутаниці в тебе ще, от якісь моменти, знову таки, що будуть розкачувати вас заради того, щоб ви вийшли на інший рівень, на кращий рівень. Е, хочу про безмятежність. От вони кажуть, знаєте, не, не сиди в безмятежності. Когось будуть розкачувати, дівчатки, через негатив, щоб ви виходили. Кажуть, вийдеш, дистанціюєшся все одно. І знову таки про те, що вони будуть вас... Конфлікти залишаються в минулому і про те, що вони вам покровительствують. Кицюнь, тихіше, будь ласка. Карта свиня. Про що карта свині?
От знаєте, про що мені, дівчатки, тут йде? От якийсь такий новий початок, який вас приведе до якоїсь, хочеться сказати, зажиточності. Для інших піде, знаєте, як от, е, начебто ти виростеш із дитини до відповідальності до якоїсь, свині твої залишаться позаду в тебе. Розумієте? І ти якось почнеш, ну, знову таки, дівчатки, тут хтось почне робити чистки, хтось почне себе чиститися, потім почне чистити інших. І це все буде, знаєте, от благо. Буде вам на зростання, всесвіту на зростання. Хтось давно про це думає, але ніяк не зважиться, дівчатки. Вам кажуть, що треба, і треба це робити вже, тому що це твоя доля. Отак, працювати треба. І знову карта того, що це на благо буде. Знаєте, начебто ви через любов, і через свою роботу, через свою поміч, от зможете якось бути корисним людям. Отак, пораду дайте, будь ласка, от шикарно, по-моєму, сьогодні. Ну, знаєте, кажуть, що і так, що ти і так все знаєш, все тобі ясно, вчися, не бійся. Тільки через вчення, от кажуть, тут карта дитина, тут карта дитина, тільки через навчання ти виростеш. Не без того, щоб десь, знаєте, як промахнутися або десь е, спіткнутися, але тільки так ти вийдеш в ріст, тільки так ти вийдеш в рух. Карта замок про що? От кажуть, знаєте, що самі себе блокуєте, сумніваєтеся. Пораду дайте нам, будь ласка, на ворожеї. Дайте пораду на ворожеї. Дайте пораду, будь ласка, тому, хто притягнувся. Ну, кажуть, зустрічайся. Начебто, знаєте, тут ви зустрічаєтеся. От для перших мені піде сама з собою, і як свідаючий, розумієте? І от, знаєте, конкуруєте, не приймаєте чогось, дівчатки, да. А, і от, знаєте, це твоє, це твоє, ну, твоя домашня обстановка, те, те, що твоє істинне. А для інших дівчатки піде, знаєте про що? Що тебе будуть будити через якісь магічні роботи, знову таки. Е, от і тільки так е, ти зможеш, тебе тільки так тебе розколихають, і ти вийдеш до цього самого балансу. Для тих, хто не візьме, грубо говоря, е, те, що ваше просто, для тих буде прислана якась очередна магічна робота, те, що я кажу правду, яка вас все одно розшатає, для того, заради того, щоб ви рухалися. Розумієте? Так страшно. Ви ніколи не, ніколи не будете готовішою, ніж зараз. От повірте мені, я вас всіх обіймаю. Прекрасний розклад. На особисті, будь ласка, в особисті.